В резиденції молоді відбувся майстер-клас з виготовлення святкових свічок до Великодня. Учасники зібралися в просторовій залі, де на столах розставлені усі необхідні матеріали для майбутньої свічки. Та перед тим, як розпочати, майстрині розповідають тонкощі цієї справи.
І тепер дивіться, наша задача перші два кроки найосновніші, тому що ми скручуємо, ми прикріплюємо гніт до самої, ну, саму основу робимо свічки. Тобто цю серцевинку, яка потім буде прогорати в дальнішому в свічці.
Майстриня демонструє, як правильно працювати з воском, а учасники уважно слухають та з нетерпінням чекають моменту, аби розпочати виготовлення свічки. Юлія Филипчук каже, така свічка може горіти до 12 годин.
Все залежить так само від енергетики людини, яка її створює в даний момент. Тому я казала, до свічки треба підходити дуже спокійно.
Відвідувачі зарядили вощину своєю доброю енергетикою. Згодом усі разом перейшли до виробництва своєї власної великодньої свічки. Вікторія завітала на майстер-клас зі своєю мамою. Каже, робить свічку не вперше, але цього разу здивувалася, коли дізналася, для чого використовують в бджільництві вощину.
Я так зрозуміла, що тут нарождаються якісь бджілки.
Теплими руками відвідувачі обережно скручують свічку. Майстриня уважно спостерігає, щоб кожен дотримувався техніки виготовлення, аби у виробі не залишилося повітря. Воно завадить свічці горіти довго. Зауважує, подібні майстер-класи проводять декілька разів на рік.
Для діток ми проводимо майстер-класи, що сезон, коли це актуально. Тобто Великдень, Новий рік, Різдво, ось такі тематичні свята, то от свічка, коли актуальна, тоді ми залюбки приєднуємося до дітей і допомагаємо їм створити таке чудо.
Свою дивосвічку створив Денис Козарійчук. Він каже, процес його дуже захопив.
Клав нитку і закручував. Потім класти оцю білу тканину і зав'язувати на нього і прикраси, а потім зав'язувати.
Учасники залишилися задоволеними та враженими від майстер-класу. Такі заходи допомагають розвивати творчість та знайомити людей з різноманітними видами рукоділля, які можуть згодом стати для них хобі або навіть професією. Отак за декілька простих кроків з листа вощини і гніту можна виготовити великодню свічку. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців.
Канал С4.